Росія, розпочавши війну проти України, не тільки порушила Загальну декларацію прав людини, вона, руйнуючи навчальні заклади України, вирішила вкрасти право на освіту в українських дітей. В рамках проєкту «Уроки війни» ми збираємо інформацію про зруйновані Росією українські школи. Сьогодні ви побачите всього декілька прикладів того, що ми воюємо з тими, у кого немає нічого спільного із людьми. 134-ї школи більше немає. Вона згоріла. Такі повідомлення облетіли всі соцмережі та канали Харкова 27 лютого 2022 року. У будівлю школи того дня вдерлися російські спецпризначенці. Вони й залишили після себе руїни. Українські захисники вирішили вибити окупантів зі школи, щоб вони не загрожували місцевому цивільному населенню. ЗСУ кинулися в бій та знешкодили у будівлі школи взвод близько 30 окупантів. Харків вдалося відстояти та відкинути ворожі війська, проте школа згоріла вщент. Харківська спеціалізована школа номер 134 знаходилася в центрі міста, в історичній будівлі. 5 червня 10 випускників школи станцювали вальс на руїнах своєї школи. Привітати випускників приїхали бійці одного з підрозділів, які брали участь у бою 27 лютого. Один із захисників сказав випускникам: «У вашій школі був останній форпост. Російські окупанти закріпилися тут і намагалися зробити так, щоб Харків був зруйнований. Але ми разом з іншими підрозділами зараз відкинули російську армію за 20 кілометрів від міста. Харків ми відбудуємо. Обов'язково переможемо, і у нас буде мир і нове життя після війни». Зранку 4 березня 2022 року з повітря було нанесено ракетного удару по будівлі ліцею номер 25 міста Житомира. Ліцей має довгу історію, був заснований ще у 1919 році. Протягом більш ніж 100 років історії зазнав значних трансформацій та переріс в один з найкращих середніх навчальних закладів міста та області. 11 травня 2022 року близько півсотні батьків, вчителів та випускників навчального закладу зібралися на території, аби попрощатися із зруйнованою будівлею ліцею. Так символічно пролунав останній дзвінок біля руїн навчального закладу. Міська влада Житомира у червні 2022 року заявила, що Естонія, Іспанія та Чехія допоможуть відбудувати навчальний заклад.
Харківська спеціалізована школа номер 17 з поглибленим вивченням іноземних мов на Салтівці у Харкові першого удару від російських снарядів зазнала ще на початку березня 2022 року, а 2 червня окупанти нанесли ракетний удар, що перетворив 50% будівлі на руїни. До війни тут навчалися близько 1300 учнів. Проводити аварійно-рятувальні роботи та розбирати зруйновану школу українським спеціалістам ДСНС допомагали колеги з Канадської міжнародної рятувальної організації. Близько 7 ранку, 8 червня 2022 року, російські війська обстріляли місто Бахмут Донецької області. Одна з ракет влучила в загальноосвітню школу номер 2, де до війни навчалися 400 дітей. Школа до цього була відреставрована. Результатами обстрілу стали значні пошкодження школи. Від обстрілів двоє людей отримали осколкові поранення. Ракета влучила в бібліотеку, навчальні кабінети. Коли батьки, вчителі та учні прийшли до руїн школи, то на траві побачили розкидані підручники, зошити, щоденники. 27 серпня 2022 року Росія вчергове масово обстріляла місто Запоріжжя. Того разу по місту було запущено 16 ракет. Внаслідок атаки була зруйнована Запорізька школа-інтернат у Шевченківському районі міста. На цю територію прилетіло 5 ракет. Деякі навчальні корпуси не підлягають відновленню. Внаслідок вибуху зруйновано класи, вибито більшість вікон. На щастя, навчальний рік ще не розпочався. Учнів у школі тоді не було. До початку військових дій у цій школі-інтернаті навчалося близько 200 дітей зі всієї Запорізької області. Це учні з багатодітних родин, діти-сироти, переміщені з інших громад тощо. За даними Міністерства освіти та науки України, станом на сьогодні 3145 закладів освіти постраждали від бомбардувань та обстрілів. 415 із них зруйновано повністю від початку повномасштабної війни. Міністерство освіти та науки України на порталі «Освіта під загрозою» збирає дані про руйнацію та пошкодження українських шкіл під час війни. За проєктом «Уроки війни. Зруйновані школи» слідкуйте на сайті Педагогічного музею України та у соціальній мережі Facebook.